Умова задачі. Майстерня закупила 50 метрів тканини по А гривень за метр і 30 метрів тканини по Б гривень за метр. Запишіть у вигляді виразу вартість усієї тканини. 1 метр тканини вартість А гривень, то 50 метрів буде в 50 разів більше, тобто 50А. Слідуючий кожен метр тканини коштував Б гривень, а метрів таких 30, тобто буде в 30 разів більше, не Б, а 30Б. Разом вартість усієї тканини треба додати вартість першої тканини і іншої, тобто 50А плюс 30Б. Оце вартість всієї тканини.